Всіх вітаю. Давайте сьогодні в місті поклепаємо сапу. Така у нас сапа. Клепав я її давненько, в принципі. Нею працюють. Оце така в неї, бачите, ну, такий в неї зараз вигляд. І зараз будемо клепати цю стареньку сапу. Знаєте, як діди наші, батьки наші тут клепали сапи нашим матерям, нашим бабусям. Так що ставимо на кінчик. І починаємо ми з кінчика самого, тому що кінчик також він ріже, під кущиком підрізають, ну, якось так. І починаємо клепати. Так, фокус, фокус у нас нормальний. Так. Коліном підтримуємо, тому що воно, бачите, грає. І сам кінчик витягуємо. Зараз трошки пройдуся, і я вам покажу результат. Звичайно, для хто проживає в місті, їм не дуже цікаво це буде. А хто у сільській місцевості, то, в принципі, я думаю, може буде й цікаво. Напишіть в коментарях, хто як клепає свої сапи своїм дружинам, своїм матерям, бабусям. Чи взагалі не клепаєте. Знаєте, коли поклепаєш, вона е, гостроту тримає довше, чим брусиком точнуть, поточить трохи, то воно, знаєте, все одно клепана сапа, вона, ви розумієте, з часом об ґрунт, об камінці тупиться. А коли наклепаєш, вона довше тримає свою заточку. Так, оце щас. Щоб не затягувати відео, так, дивимося. Бачите, як метал витягнувся. Уже гостро. І з цієї сторони оце отак.
А тут, бачите, рівно. А тут уже витягнулося. Тут взагалі на кінчику гостро. Бачите, як метал вигинає. Це ми доклепали оце ось сюди. А далі, бачите, рівненько тут все. А тут вигнуте. Зараз, друзі, я доклепаю сапу. Ми її трошки брусиком підрівняємо сам кінчик леза і все. І буде готово. Так, ну дивимося, що в мене вийшло. Отак. Я поклепаю її. Кінчики також. Гостро. Так, з цієї сторони. Так. От. Ну, зрозуміло. Тепер беремо трошки брусиком цим. Легенько так. Рівняємо сам кінчик леза. Комарі задовбують. Так, від селя пройшлись. І тепер від селя підрівняли. І через тиждень, якщо кожен день сапувати, через тиждень, там, через чотири дня ще поклепати гостро. От, друзі, що я хотів вам показати. Може, комусь буде цікаво, як клепати сапу. Ну, я так клепаю. Хто може, в принципі, по-другому клепає, так що напишіть в коментарях, хто як. Чи взагалі, може, хтось не клепає сапи. Ну, я, знаєте, як по старинці, як наші дідусі, батьки, діди, прадіди. Це завжди робили. Це от так. Дякую, що <clears throat> ви дивились, що ви підтримуєте мене, що ви пишете коментарі. Здоров'я, благополуччя вам і вашим родинам і, звичайно, друзям, всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.